Когда мы были оккупация, я разрезала такими шматочками и раздавала маленьким детям, пенсионерам. Остальные за мной и кидали камнями, снегами, потому что все хотят хлеба, а ей больше нигде взять. И это уже был голод. Дуже тяжело.
І заставляли мене як старосту ходити собирати список, давати. То, ну, я сказала, що я не піду, тому що це буде зрада, розпространяти російську гуманітарку я не захотіла. І була в нас там стежина життя, дорога життя, що ми через неї проходили, носили. Він заходить, виходьте на розстріл.
Це вже наші настроїли такі доти. Ну, ми на Артемовку будемо їхати, все одно ж будемо там проїжджати, я вам покажу.
А ви місцевий, не виїжджали, так?
Я теж був тут.
Ви тут, тобто в окупації?
Да.
І як ви пережили?
Ну, нас з братом, наприклад, на Волчанський агрегатний завод возили.
Це що там, у них штаб був?
Ну, то, да, на тот момент це був у них штаб.
Вас допитували?
Не, нас хотіли склонить к этому, ну, в общем, к сотрудничеству, скажем так. Ну, як пережили в погребі, прожили півгода. Якось так же і жили всі ж. Всі ж практично.
А силу застосовували?
Ну, яку силу? Бить не били. Ну, може ж вони думали, що ми будемо чимось допомагати, зачем же нас бить прям з першого разу. Ну, а з Волчанська пішком йшли сюди. Ну, туди нас везли, да, в мішках. А назад просто вивезли за город, за Волчанськ. На трасі виставили. Там повно народу було. Хтось десь комусь на вулиці не понравився, хтось оказався на вулиці без документів, хтось п'янствував, ловили на річці. Коротше говоря, там повний ізолятор був. Що вони з ними робили, не знаю. Ну, я так полагаю, що все вони там і окопи копали, всі, хто попався, і, ну, всякі такі роботи.
Слідчі дії на території міста Вовчанськ. Було встановлено місце, де утримувались місцеві жителі у так званій катівні.
Наше село Новий Бурлук під окупацією опинилося з першого дня, з 24 лютого 22 року. Зразу вечором, уже о 5 годині вечора, до нас зайшла дуже велика колона всякої техніки. Наші жителі, які спостерігали, що йдуть, значить, насчитали 125 одиниць. Пройшли, вони піднялись на гору далі і повернули в сторону села на ніч. І зразу в цю ніч, десь о 2 годині ночі, вони обстріляли нашу вулицю Шкільна, це прямо де наші будиночки були пошкоджені, будиночки в 4-5. І один чоловік, житель села, зазнав поранення, був поранений. 25 числа вони, коли тут були, значить, зразу посітили наш магазинчик, де був тут кафе і магазин були. Вони розворували, побили все, що можна тільки було забрати. Вийшли вже 26 числа, коли з погріба вийшли, продивилися, як проти того подвір'я, де проживали ми із донькою, з зятем були. Потім ми побули вдома, як він вийшов, не стало його. Кажу, у доньки запитую, де може бути Паша, звали його. Вона каже, та хто його знає. Тоді нам уже сповіщають, що застрелили дівчинку у машині, у тому від магазину від'їжджали. І нам повідомили, що застрелили Пашу. А він взяв свій телефончик і знімав оці побої.
А це було колись кафе. Чистенько, уютненько було. Вони ще стоять.
Коли він знімав, обійшов це приміщення, показав, як що тут було в магазині і що в кафе, що вони зробили.
Вони ще стоять, танки. От столова. Вон столова, ще стрьомно знімати.
Снайпер, сказали, застрелив у затилок. Оце він так і загинув. Отут він був убитий.
І ви його першим побачили вже?
Ні, я побачила його вже, коли його додому привезли, тракторцем привезли додому. Тоді ми побачили його застреленого. Це так. Залишилася дружина і двоє діток. Тоді дочки було 2,5 роки, 2,5, а синочку 9 років. Оце так. Осталися. Вони щас, ні, вони виїхали, тому що коли у нас теж 18 березня зайшли в нас ДНРовці, тут були в селі, а разів 3 чи 4 була в нас ротація, заходили буряти, кадировці були тут, росіяни. І коли буряти зайшли, почали спрашувати, де дівчатки є. І моя донька не собиралася від села виїжджати. Ну, тоді вимушено були. Брат забрав свою сім'ю і мою доньку з дітками і виїхали. Їх тут зараз на даний час немає. Це вже ще вбирали. Отут стояла та мусорка, як кажуть, на тому. І отут палила, це у нас бібліотека.
О Боже, о Боже, а що це таке?
Ну, це було, це прильот, це наші, як вибивали їх, бо вони жили у школі, ДНРовці, ЛНРовці були, а тут стояв за тим, в общем, техніка була захована. І наші поцілили, ну, розбили.
Гарний клуб у вас був.
Ну, як кажуть, для села нормальненьке. Ми його трошечки ще питалися реставрувати, так, як косметичний робили ремонт, отож як до 30 років незалежності підкрасували сцену, робили, украшували все, ну, вони порізали.
Ну, але зала велика у вас.
Да. Тут були теж багато, цих, на 300 чоловік у нас було. Коли заїхали, були тут ДНРівці ж всі, завозили гуманітарну допомогу на тому, ну, від дідушки Путіна, як вони сказали. І заставляли мене як старосту ходити собирати список, давати. То, ну, я сказала, що я не піду, тому що це буде зрада, розпространяти російську гуманітарку я не захотіла. І була в нас там стежина життя, дорога життя, що ми через неї проходили, носили. Хай ми по кусочку, ми хліб ділили, було там в зависимості, як все отримували. І коли людей, де хто, як кажуть, ділилися своїм останнім, хто чим міг поділитися все. І сказали, що нам гуманітарка, нам від Росії нічого не треба. Ми саме виживемо, ми переживемо. І мені казали, що отак і так, собирай людей. І я відмовилася.
Харчі закінчувались і закінчувались. І ну, ви бачили, коли їхали по дорозі до нашої громади, що не тільки цей Печенізький гідровузол був підірваний, а були підірвані мости в Кицевці, і також підірваний міст був у Качатку. Тобто наша громада була майже повністю відрізана від ну, сполучення, від постачання, від сполучення. Це були надскладні часи. І дійсно, да, ми починали і дріжджі возили, які ділили потім по 100 грам кожного там по можливостям.
То звідки назва «Дорога життя»?
Ну, тому що Люди, які знаходились на окупованій території, вони своєї долі не знали. Лише тільки на підконтрольній території ти себе відчуваєш все ж таки спокійно, що ти вдома знаходишся. І для тих людей, які, ну, скажімо так, узнали про цю стежку, про цю дорогу і стали їй користуватись, дійсно було це як дорога життя.
Під'їхав старший тут, які були із ДНРовців, роздавати гуманітарку. Кажу, я її не заказувала, забирати не буду і роздавати я її не буду, ніяких тих. Ну, вони раз вернулись, другий раз. Я тільки зайшла в хату, він заходить. Виходьте на розстріл. Зараз зайдуть люди і об'ясніть, що ви відмовляєтеся роздавати гуманітарку. Кажу, я українка, я тут родилася, хрестилася, ніякої гуманітарки російської я не буду роздавати. Це зрада буде, це як типа підтримка Росії. Я українка, я не буду в свою країну. Вибачте. Ну, вони переклацнули автомати, ладно, ми пожартували, ми пішли. І ви знаєте, коли, я кажу, мені запропонували виїхати, я вирішила, кажу, я не поїду, я своїх людей не залишу. Чим зможу, допоможу. Вірно поступила. Ну, я вважаю, що я повинна підтримати своїх людей. І чим могли, підтримали. У нас було 502 чоловіки до початку війни, а оце на 30 травня залишилося 223 чоловіка. Оце хто оставався постійно, знаходилися в окупації. Ну, а тут дівчинка, вона була тут на канікулах, а тоді ж так оце залишилася тут у бабушки. Ну, оце у нас жахіття.
Дідушка робив на автобусі. 24-го він одробив сміну. І да, 23-го він одробив сміну, а жив же в них у дітвори. І коли в 5 часов обстріляли Харків і поняли, що війна, він її вирішив забрати сюди, в село. Воно 24-го у нас прилетіло ночі десь тут в двори. І я 2 дні була на больничному, ну, вдома була. Тоді ж дзвоню напарниці, вона каже: "Ти вийдеш?" Кажу: "Та вийду. Лучше б я не виходила". Ми просто їхали, нічим вони не ми, що ми могли їм сказати, якщо вони їдуть з оружієм? Що ми могли сказати? Нас обстріляли, нас ніщо, нас вже нічого не інтересувала одна дитина. Вона в нас така довгождана. Вона родилася 860 грам.
Всю беременность лежала вона на сохраненні. Утром виписали, вечором вже скоро забрала. Спалили їй легке, вона 3 роки восстанавливала їх. Тільки дитинка почалась набирати вес, почала підростати, вже взросла стала, ну, 10 років, 8 місяців. І прийшли якісь.
Як це трапилося?
Трапилось, ми з роботи, він нас забрав, ось тут до колонки 500 метрів проїхали і по машині ну, розстріляли нас, ну, в общем, поранили спочатку її. А потім ми їхали вже в больницю, нас під Базаліївкою добили.
Який характер поранення був вашої дівчинки?
В неї була пуля на виліт, ну, навірно, відціля взад, тому що крові не було. Ми до школи доїжджаємо, вона лізе наперед. Я кажу: "Катя, сядь, ми зараз будемо вдома". А вона піднімає так, каже: "Бабушка, посмотри". В неї так дирочка тут, ну, крові не було. А тоді ми доїхали тут, а скільки там 200 метрів, там вже нам далі ніяк було їхати. Остановилися, дідушка, звісно, там матюхався на них, по танку кулаками бив. А я кричу: "Медик, а медик, є у вас медик?" Прийшов хлопчик, подивився її і каже: "Пуля на виліт, у вас є 3 часа до ближайшої больниці". Дали мені дві ракети, щоб там пропустили мене зелених. Зробили прапор із рубашки з білої, і ми поїхали. Він їй робив, її укол зробив. Спасибо йому, що вона болі хоч не чула. О, і ми поїхали. Там під'їжджаємо до Базаліївки. Стоїть колона, нас не пропустили. Дід пішов туди до них, просився, щоб пропустили, ну не пропустили. Я тоді вистрілила ці дві ракети, і почався обстріл на нас. Вони почали розбігатися, кричать командир по машинах. І ми сіли в машину ж їхати, а воно ж колеса пробиті, бак вже пробитий, і все, вже куди. <clears throat> Дід взяв її на руки, вийшли на дорогу і просили, щоб вони нас підобрали, тому що куди нам серед поля з дитиною, ми не думали, що вона вже не жива. Ну, в общем, машини їдуть, тільки дивляться на нас танки. А тоді становився КАМАЗ і то забрав нас сюди, до Приморського довезли. Дідушка її кинув, отож подав йому, він узяв, той каже: "200". Я кажу, що ви сказали, а він каже: "Я вас не розумію". Я кажу, я спросю по-русски, а він мовчить, нічого. Там спереді сидів, видать, старший їх, почав отож кулаками об той бити, каже: "Гробана війна, гробаное правительство, убивають дітей, страдає мирне населення". І ми пішли в село пішки, зайшли в перву хату, позвали, ще дідушка несе, каже, вона мене падає, поправ мені. Я торкнулася до голови, і її пальці туди провалились.
Потім я ще побачила, що мозочок мертвий, волосся. Вона була біленька, коса в неї здорова була, вся була в крові. Тоді врач прийшов, сказав, що тут уже я нічого не можу зробити.
Тобто було поранення в голову ще?
Да, там уже її добили.
Як взагалі ця трагедія вплинула на вашу родину? І
Вплинула. Дочка розійшлася з чоловіком. Була в них одна дочечка. Вони розійшлися. Питався покончити з собою. Він себе винив, що забрав з Харкова її. Може б вона і осталась, може б була жива. Може, така судьба. А дитини немає. І більше не буде. То такі діла. Погані дуже діла у нас. Останеться ця війна на всю оставшу жизнь, як кажуть. І нічого не зробиш. І коли воно кончиться, скільки вже пострадало і дітей, і людей.
Ну, я всіх люблю. Пуськи.
Ну вот с центра онкологии бумажка, ну, это для МСЭКа я брал уже потом, чтобы выезжать. Обласний центр онкології.
Ми думали, що в мене апендицит, але як потім вже виявилось, ми коли вже виїхали на підконтрольну територію в Чугуєві, 15 серпня мені зробили операцію вночі, і виявилося, що в мене була лімфома Беркіта. Це агресивна форма раку лімфатичної системи. Вже через 3 дні знов такі адські болі були, і ну, що робити? Ми поїхали ж на цей же блокпост. Нам повезло те, що ця ж дорога життя, так звана, через дамбу, вона постійно була в понеділок.
По понедельникам.
По понеділкам, кожного понеділка була евакуація мирного населення. Ми приїхали на блокпост, там, ну, велика кількість людей, вони всіх пропускають, пропускають, пропускають. Нам кажуть: стій, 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 ти повнолітня особа, тобі не можна. Ми приїхали десь в обід.
Да.
Десь в обід ми приїхали на блокпост, а пропустили нас о 7 вечора. На одному з постів вони причепились до мене через застосунок «Моє ЗНО». Я якраз напередодні за рік до цього складав іспити, і в мене там з результатами ЗНО, ну, застосунок був, щоб я міг подивитись результати. Там був герб України, на білому фоні просто герб України. Вони причепились до мене за те, що це якийсь там партизанський застосунок чи ще щось таке. Я нібито там якийсь патріот, нацист, ну, оці їх тезиси, які вони казали.
Я їм намагався пояснити, що це просто застосунок з зовнішнього незалежного оцінювання, але оскільки у нас не було інтернету, я не міг туди зайти і просто їм це показати. І вони, ну, напевно, що годину нас там <laughs> маринували, скажімо так.
Дуже тяжко.
Що таке?
Пока мы дамбу перешли, он, наверное, разов 7 сознание потерял.
Ну,
Когда я бачу то, что ему дуже плохо, мы останавливались. Да, опасно было, конечно. Сверху стреляет.
перед виїздом мені вкололи кінську дозу ношпи, там 2 флакони, да, якщо я не помиляюсь. Мені вкололи, щоб, ну, я хоч якось там міг пересуватися і так далі. Ми дійшли туди, до середини дамби, вже десь не дамби, а середину підконтрольної дороги вже пройшли, мені стало погано, напевно, що ліки почали, ну, дія ліків почала припинятись, і я, ну, так, отак вже йшов, мене по дамбі кидало.
Дорога. Отходить уже, да.
На щастя, сусідка дала <laughs> такий маленький флакончик нашатиря, я його понюхав, пішов далі. Ми підійшли до блокпосту, на блокпосту нам там же колюча проволока, заміновано, все, нам сказали, чекайте, отам на асфальті десь, ну, метрів, напевно, що 10 від блокпосту, коли під'їде швидка, тоді ми вас пропустимо, бо не можна наближатися. Годину, да, ми, напевно, що чекали швидку, <laughs> лежали на асфальті, бо стояти вже було складно. На щастя, швидка змогла під'їхати, мене забрали, і вночі 25 серпня, десь о 9 або о 10 годині, мене забрали в операційну.
В результаті бойових дій у нас на території громади загинуло 14 цивільних осіб, які стали жертвами, і в тому числі і одна дитина, які стали жертвами саме агресії. Ну, от ми з вами сидимо, а відстань була до ворога близько 3 кілометрів. От навіть це приміщення, в якому ми з вами знаходимося, було вражене РСЗВ «Градом», зруйнована покрівля, там вхідна група, інші пошкодження, також багатоповерхівки, приватних домоволодінь більше 600 пошкоджених приватних домоволодінь, заклади освіти, садики, школи, центр дитячої юнацької творчості у нас зруйнований вщент ракетою, прямим влучанням ракетою. Тобто, ну, скажу так, що всі засоби і враження, які були у ворога, вони всі на нашій території, ми відчули це.
В результаті боїв росіяни відступили. Чи це інші фактори вплинули на те, що вони?
Це блискуча, блискуча операція Збройних сил України, яка була настільки замаскована.
Тобто це, що називається «Харківське диво», це і про вас.
Ну, харківський наступ, так.
Угу.
Це дійсно було Ви знаєте, ми тоді були в такому настрої, у нас було таке відчуття, ну, готові були самі йти разом поруч з Збройними силами у наступ, коли звільнялись території Харківщини і в тому числі і вся територія нашої громади.
Чи побоїтеся ви повторення всього, що було?
Ми віримо в Збройні сили і ми не боїмося. Був вже у них можливість повторного наступу, попитка була, скажімо так, повторного наступу. Да, ми так напряглись, але ніхто не шелохнувся, люди на місцях залишились, громада живе, потихеньку відновлюється.
Я печу хлеба. Во время оккупации у нас осталась привычка мука, хлеб, пекли свои хлебы своими руками. И также до сих пор оккупация мы вышли, но все равно хлеб до сих пор печем дома. Могу даже показать, як она красотка печется наш домашний хлеб.
Ви печете навіть коли вам не хочеться і не треба їсти хліб. Це просто вже така звичка.
Не, у нас дома всегда хлеб должна быть. Хоть я ее не буду есть, могу кому-то угостить, соседкой, детям угощаю. До этого не пекла никогда. Даже не знала, как печется домашний хлеб. А после оккупации, во время оккупации мы узнали, как надо <laughs> берегти свою семью, пекти хлеба, кормить домашним смачным хлебом свою семью. Когда мы были оккупация, я кусок хлеба, буханка хлеба я разрезала такими шматочками и раздавала маленьким детям, пенсионерам. Это хлеб у нас горяченький, просто не очень режется. Ну, например, вот таким шматочком я разрезала, раздавала хлеб. На 3000 населения 16 буханок хлеба. Остальные за мной и кидали камнями, снегами, потому что все хотят хлеба, а ей больше нигде взять.
И это уже был голод.
Кусками раздавали дрожжи. Так и мы жили. Попробуйте наш горячий хлеб. И так и мы живем. Слава Богу, оккупация все позади, больше она бы не повторилась. Дай Бог бы скоро перемога была бы за нами.